Напередодні Дня молоді актуальні молодіжні проблеми обговорювали за круглим столом освітяни, представники районної влади та громадських організацій Галицького району. Найбільш активних молодих людей нагородили грамотами.
У Бурштині відбулось засідання круглого столу, присвяченому Дню молоді під назвою «Актуальні проблеми молоді сьогодення». Обговорювали питання працевлаштування, підтримки та розвитку потенціалу молодих людей та патріотичного виховання.
Низький рівень патріотичного виховання в системі освіти, а в деяких випадках взагалі відсутній. Більше того, в окремих районах велася і, можливо, ведеться антиукраїнська політика.
Так склалось у суспільстві, що на молодь завжди покладались великі надії, і аби ті надії виправдались, потрібно ще змалку дітей патріотично виховувати, навчати їх і, звісно ж, організовувати для них дозвілля. На засіданні круглого столу, присвяченому Дню молоді, розглядали усі ці питання.
Слабий рівень спортивного виховання в місті Бурштина, загальному, якщо взяти. Я не кажу там про футбольні клуби, а загальному. Я бачучи з того, що як гарно було і успішно побудована хокейна площадка для хокею, але обіцяний нам для нашої молоді спортивний майданчик так і не виконався. І на даний час там заростають на тій площадці, заростають бурини, як всередині цієї площадки, так і довкола неї. Я думаю, хоча б принаймні покосити і зробити якийсь спортивний невеличкий майданчик.
Мер Бурштина чомусь не зовсім адекватно і емоційно зреагував на побажання тризубівця.
Ви, якщо хочете якісь претензії ставити, то спочатку прийдіть в міську раду і виясніть. А тоді буде конструктивна розмова. А звинувачувати можна раз, це можна звинувачувати, знаєте, будь-кого, будь-в чому. Це не є конструктивна розмова. Я вас закликаю до конструктивної розмови. Дякую.
Зав'язалась агресивна суперечка.
Я наголосив вам не про саме спортивне, там я наголосив, що це не про футбольний клуб.
А я сказав не тільки про футбольний клуб, і про хокейний клуб, і про волейбол, і футбол, і боротьбу, між іншим, щоб ви знали.
Я маю на увазі суто спортивні, я маю на увазі, Петро Іванович, я вибачаюся, я хочу наголосити, на чому я маю на увазі.
Друже, не маєш права, бо це не є підставово, це не аргументовано.
Я маю...
Це не аргументовано, розумієш?
Шановні учасники, давайте будемо дотримуватися правил.
Ти говориш неаргументовано, а я не хочу ковтати твої неаргументовані звинувачення.
Петро Іванович.
Ми вирішили перевірити, чи є підстави для таких звинувачень і в якому ж стані насправді льодова арена. Як з'ясувалось, сьогодні на цій території буяє нескошена трава, довкола сміття, а сам майданчик, у який вклали близько 100 тисяч гривень, просто-напросто пустує. На засіданні також наголосили на питанні працевлаштування молоді після закінчення вишів.
Коли людина отримала спеціальність освіту, то коли вона випустилася, ця спеціальність вже є абсолютно несумісна до сучасних вимог роботодавця. Тоді актуальним постає питання перекваліфікації.
Що за власні кошти, на жаль, абсолютно не здійсненно. А певне спіткання для молодих людей, які займаються питанням власного працевлаштування, є такий пункт, як досвід роботи. Оскільки більшість роботодавців його вимагають, то молоді, на жаль, нічого не залишається, як погоджуватися на ті категорії вакансій, де пункт досвід роботи є практично невагомим. І зазвичай ті вакансії є фахово несумісні для тієї людини.
Директор районного центру зайнятості наголосила, що попит є лише на робітничі професії.
На ринку праці на даний час найбільш найактуальніші є професії це робітничі. Серед них токар, газозварник.
Найактивнішу молодь районна влада нагородила почесними грамотами та преміями.
За особистий внесок у реалізацію державної молодіжної політики в районі, активну громадську позицію, високий патріотизм та з нагоди Дня молоді районна державна адміністрація, районна рада нагороджують.
Талановитої молоді у Галицькому районі є достатньо, але потрібна чимала підтримка з боку влади у плані фінансування та організації дозвілля та з боку освітян в плані патріотичного і спортивного виховання. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.